Усім вітання, друзі! Як завжди, о 7:30 вас вітає програма "Ранок вдома".
Доброго ранку! Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А також наш експерт із музичної атмосфери Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Ми з вами до 10-ї години і на найближчі 2,5 години у нас грандіозні плани.
Познайомимося з майстриною чарівницею, котра перетворює ткані килими на автівки та тепловізори для ЗСУ.
А також із піцайоло, який власну автівку перетворив на пересувну піч, аби пригощати хлопців і дівчат на передовій.
Дізнаємось, як війна в Україні вплинула на воєнно-промислові комплекси всього світу.
А ще поговоримо про товари, котрих не існує, але їх можна знайти на полицях наших магазинів.
І з гостями у студії обговоримо нову вітчизняну стрічку, яка відкриває сьогодні найбільший фестиваль документального кіно у світі.
Але передусім безмежно дякуємо нашим Збройним силам України за новий день. Разом і до кінця. На календарі 8 листопада, і сьогодні відзначають День містобудування, День урбаністики.
О, вітаємо зі святом архітекторів та будівельників, проєктувальників і конструкторів, а ще малярів, штукатурів, висотників, забудовників, виконробів та бригадирів. Всіх, хто має відношення до створення сучасних, зручних і затишних міст.
Про інші свята та визначні події цього дня, 8 листопада, дізнаємося далі з рубрики «День в історії».
230 років тому у Парижі відкрили Лувр. У минулому королівська резиденція, а сьогодні один з найбільших художніх музеїв світу. Його колекція налічує понад 400 тисяч творів мистецтва. Давньогрецька статуя Венера Мілоська, раби Мікеланджело і, звичайно ж, картина Мона Ліза Леонардо да Вінчі в списку найунікальніших експонатів Лувру. А скляна піраміда, яка служить входом в будівлю, одна з головних визначних пам'яток Франції і улюблене туристичне місце. Автор проєкту – американський архітектор Бей Юймін. Щорічно Лувр відвідують мільйони туристів з усього світу. 8 листопада 1867 року свій перший сезон відкрила Національна опера України. Глядачам представили виставу «Аскольдова могила» композитора Олексія Верстовського. Свого часу саме на сцені Національної опери вперше українською мовою прозвучала опера Миколи Лисенка «Різдвяна ніч».
У 1896 році будівлю знищила пожежа, а одна з найкращих на той час музичних бібліотек, костюми і декорації перетворилися на попіл. Через 5 років був зведений новий сучасний театр опери та балету. Сьогодні на його сцені виступають зірки світового рівня: оперна співачка Людмила Монастирська, прима-балерина Катерина Кухар, прем'єр балету Олександр Стоянов. Незважаючи на повномасштабне російське вторгнення, театр продовжує працювати. У цей день 1895 року були винайдені рентгенівські промені. Одне з найбільших відкриттів в історії науки зробив німецький фізик Вільгельм Рентген. Ікс-промені, які наразі допомагають точно виявити захворювання внутрішніх органів на ранніх стадіях, він відкрив під час експериментів з трубкою Крукса і барієвими екранами. А скористався вчений розробками українського винахідника Івана Пулюя. За своє відкриття Вільгельм Рентген отримав першу Нобелівську премію з фізики. А яким буде 8 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.